Друзі, далі будемо говорити про підтримку наших захисників та захисниць і як це легко зробити і ще й корисно, тому що паралельно можна займатися спортом. двадцять другого квітня в нашому місті відбудеться забіг «Сталевий кордон» на підтримку потреб бойових підрозділів п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» Гвардії Наступу. Хлопці загону активно готуються до контрнаступу, і наша, звичайно ж, задача їм допомогти. Про забіг і про допомогу будемо говорити далі з нашим гостем. Вже не те, що знайомтеся, вже, ви вже як на роботу до нас ходите. Да? Олександр Вербіцький, організатор забігу та голова громадської організації «Підтримка України». Доброго ранку.
Добрий ранок.
Перед тим, як ми поговоримо про сталевий кордон, будемо говорити ще про забіг «Штурм», так, який також так нещодавно відбувся. Ви так само робили презентацію, так, закликали людей е, бігати і допомагати. Про штурм, як він відбувся, е, скільки грошей було зібрано, скільки людей долучилися до підтримки?
Дякую за питання. Добрий ранок. В першу чергу дякую вам і дякую всім глядачам за те, що прийшли, долучилися до заходу. На захід прийшло біля трьохсот чоловік.
Угу.
З них було порядка шістдесяти військових, тобто були люди, які були в формі Нацгвардії, були прикордонники, тобто вийшло дуже круто, вийшло дуже антуражно, дуже багато гарних фотографій. Я думаю, кожен бачив по Фейсбуці цю інформацію. Зібрали ми сто тисяч гривень приблизно. Тобто це був збір з проданих медалей, тобто всі виручені кошти з проданих медалей пішли на благодійність, а також були наші партнери, які продавали їжу, вони також дали кошти на благодійність, і ми проводили аукціони, де продавали різні військові атрибути, артефакти, які вже використані, які вже не потрібні, але для людей вони мали певну цінність. Взяло участь, як я казав, вже близько трьохсот чоловік, і з них було біля п'ятисот дітей.
Ого, ні, ну, ну, <laughs> п'ятдесят дітей.
Ой, вибачте, п'ятдесят, вибачте, п'ятдесят дітей, да.
Ну, триста людей, які були безпосередньо на забігу. Так, ще ж, ще ж люди, які десь там інколи, ну, там не, не вдалося побігти.
Да, да, да.
От я просто про себе говорю. Я також був зареєстрований на штурм, на цей забіг. В мене є номерочок, який ще я не використав. В мене є ось ця медалька, яку я ще не відкрив, тому що тут офіційно написано «відкрити після фінішу». Я ще не пробіг, але медальку вже дуже хочеться відкрити, тому, ну, це в мене питання, так, коли я це зроблю. Люди, які не змогли безпосередньо побігати, ну, разом з усіма, також ще ж були, правильно?
Так. Були люди, ми їм відправляли новою почтою, відправляли їм медалі, відправляли їм стартові пакети, де була все начиння стартового пакету, і вони в зручний для себе час вже бігали, скидали фото, відмічали в сторіс, ну і також донатили.
Угу. То загальна кількість Учасники, які взяли участь?
Загальна приблизно триста п'ятнадцять, якщо брати ще тих, хто бігав онлайн або ще має пробігти.
Угу. Ага, <laughs> я, я ще обов'язково пробіжу. Так, тоді переходимо до наступного, так, вашого забігу про сталевий кордон. Поговоримо тут, в чому його якась, можливо, є специфіка, так, якісь відмінності від попереднього від штурму.
Ну, взагалі я почну з самої ідеї. В нас на наш захід забіг штурм було зареєстровано порядка тридцяти прикордонників.
Угу.
Але так як е, прикордонникам терміново треба було виїхати на посилення кордону, вони це бігли також десь в себе, тобто мають отримати медалі. По типу так само, як ви. І е, я був настільки вдячний прикордонникам, тому що це дуже велика кількість в порівнянні з іншими службами, які були, які прийшли підтримати, можна сказати, інші бойові підрозділи, але вони прийшли і пробігти, і все інше. І е, в мене з'явилася ідея, чому би на День прикордонника, який буде тридцятого квітня, не організувати якийсь захід. Е, я поспілкувався, в нас є бігова спільнота Race Expert Club, і в нас в спільноті є діючі прикордонники. Поспілкувався з діючим прикордонним Юрою, який є в нашій спільноті. Він каже, так в нас на двадцять друге число запланований академічний крос Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. І він сам проявив ініціативу, давай я підійду до керівництва і запитаю, можливо, ми в рамках кросу це зробимо. Керівництво пішло на зустріч, тобто тут дяка керівництву Національної академії, і вже двадцять другого числа в рамках академічного кросу, який проводиться в нас, стартує від перехрестя Старокостянтинівського шосе та вулиці Прибузької, перекривається вулиця Прибузька, всі хмельничани, я думаю, пам'ятають, що в цей день, коли прикордонники біжать, там не проїдеш і трошки є пробки. Але зараз кожен хмельничанин має унікальну можливість, тому що цивільні люди там не бігали, має унікальну можливість пробігти разом з прикордонниками, з військовими по цій самій трасі цю саму дистанцію або меншу, ми також один кілометр робимо і три кілометри робимо, і цим самим підтримати бойові підрозділи прикордонників, які захищають або готуються до контрнаступу.
Тобто це прям об'єднання всього, що тільки можна, так? І побігти з прикордонниками, і а, собі якось, ну, підвищити моральний дух, що я разом з ними біжу, так, з нашими захисниками. І плюс так само і прикордонникам а, показати підтримку, так, що ми всі їх підтримуємо.
Да. І ми розуміємо, що в Хмельницькому, все-таки, якщо беремо Національну академію Державної прикордонної служби України, де досить багато людей, містян працює, і військових працює, які або переїхали, або були, були хмельничанами, також для їх сімей є можливість взяти участь разом зі своїми дружинами, чоловіками, взяти участь в цьому заході і пробігти сім'ями, можливо, тобто долучитися до цього. І воно так поєдналося, що це і День прикордонника, і прикордонникам там необхідна допомога в придбанні е, тепловізорів, також Starlink, монітори та планшети. Тобто це для тих підрозділів, які вже будуть безпосередньо нас захищати. Ось так. Тобто допомогти прикордонникам отримати гарні емоції, пофотографуватися на фотозоні. Прикордонники обіцяють гарну фотозону. Там, я думаю, що буде якась військова техніка, то будуть гарні військові. Військові будуть нагороджувати, тобто отримати гарні фотокартки і зробити гарну справу і наблизити нас до перемоги.
Е, от уточнююче питання, так, стосовно от, д- конкретної допомоги. Е, збираються ж кошти, так, на безпосередньо е, п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін «Сталевий кордон».
Так.
На що саме пот- ну, підуть кошти, так? Ну, ти вже там зазначив, що там тепловізори.
В нас будь-який збір, він залежить від людей, які прийдуть на захід.
Угу.
Тобто в нас є ціль зібрати до трьохсот тисяч гривень, можливо більше. Тобто ми очікуємо, ми хочемо, щоб пробігло тисячу чоловік. Але військові також долучаються, і прикордонники також за бажанням можуть робити донат, і фінішуючи академічний крос, можуть отримати медаль. Тобто це не є обов'язковим, але я вже бачив, що в нас вже є сто реєстрацій на захід, і тільки вчора був анонс.
Угу.
І відповідно, але ми поставили маленький ліміт. Зараз у нас на сайті написано, що перші п'ятсот людей, які реєструються, гарантовано отримують медаль, інші, можливо, медаль отримують після, бо ми не встигнемо виготовити таку велику кількість медалей. Відповідно, ці виручені кошти з цього усього заходу підуть під конкретні запити, які буквально вчора ми спілкувалися з керівниками цих підрозділів, а також з людьми, які будуть безпосередньо на першій лінії нас захищати. Це, як я сказав, тепловізори. Є певні, зараз вибирають модель, яку, яка саме краще підійде в даній ситуації. Також Starlink необхідний, монітори та планшети. Це вже якесь внутрішнє, я так розумію, для якогось штабу, який буде там напередку, але тут є.
Ну, потреби точно є, їх то точно багато.
Потреба є, це конкретно цих людей, які виконують обов'язки ось там напередку.
Старт, ну, реєстрації, так, або анонс почався вчора, так, вже є бажаючі, так, вже є люди, які навіть зареєструвалися.
Вчора, так.
Давайте, ну, детальніше, як зареєструватися стосовно там ціни питання, так, ну і от ще раз, академічний крос, так, це якась інша дисципліна, чи це по кількості там кілометрів щось відрізняється, чи як?
Академічний крос, в них є е, два варіанти, наскільки я зараз розумію, але прикордонники, я думаю, якщо ви їх запросите в студію, вони можуть набагато краще це розповісти. В них е, курсанти біжать три кілометри на час, і це в них іде в залік екзаменів, і навіть, наскільки я розумію, це державних іспитів, якщо проводяться державні іспити, то це для них дуже серйозний захід, прям такий захід того, і там і не бігали усі підряд, і це перший раз я кажу.
Угу.
А також частина особового складу біжить один кілометр. Там є розподілення по віковим групам, тому що це є певні норми, критерії, як вони вибирають. Тобто в них дистанція три кілометри та один кілометр. Я думаю, багато з нас бачили, що коли академічний крос проводиться, перше біжить все керівництво академії біжить, тобто ну, там без різниці, там, е, і це і моральна підтримка особового складу, що біжать всі. Е, Ось так. То, а для цивільних є також, ми вибрали дві дисципліни, це три кілометри для дорослих і один кілометр. Кожна людина може зайти на сайт е, кордони точка support for Ukraine.
Зараз ми якраз його бачимо, так, якщо не помиляюсь.
Так, супер, так.
Угу.
Кожна людина може зайти на сайт, вибрати бажану дистанцію, зареєструвати себе, зареєструвати своїх дітей і потім прийти на десяту годину, на одинадцяту годину, вибачте, на одинадцяту годину прийти безпосередньо до місця старту, отримати стартовий номерок, і в дванадцятій годині буде певний таймінг, старт три кілометри, старт один кілометр та дитячий старт. По ціні. Наразі ціна для реєстрації, для донатів, тобто це не ціна, це, можна сказати, донат для того, щоб отримати медаль, чотириста гривень. п'ятнадцятого числа буде підвищення до п'ятисот гривень. І е, з досвіду забігу «Штурм» в нас як вийшло, на забіг «Штурм» було, там, до прикладу, зареєстровано перед забігом двісті чоловік, і в день забігу прийшло і намагалися за тридцять хвилин зареєструватися ще сто чоловік. І в нас прям вийшло дуже велика накладка, ми затримались через це, бо дехто завчасно не зареєструвався. І тому в день самого старту ми збільшили суму донату, якщо людина хоче зареєструватися в день старту, плюс сто гривень на допомогу прикордонникам, і тоді е, ось так ми згодні реєструвати в цей день.
Чудовий маркетинговий крок такий.
Да, да.
Ну,
Ну, в першу чергу, для того, щоб розвантажити людей, і нам дуже важливо, тому що в прикордонників це військові, в них є свій таймінг, в них є свій розпорядок, і там ми не хочемо собі дозволити зміщати їх розпорядок, тому що в нас там всі люди вирішили прийти і пізніше зареєструватися. Тому кожна людина, яка хоче зробити більший донат, може прийти в день старту, зробити донат там і отримати медаль. Але краще робити це завчасно, тим паче ми, так як ми очікуємо біля тисячі людей і з військовими, і з цивільними, і, відповідно, що я думаю, що під п'ятсот медалей в нас зараз точно є, я думаю, що до тисячі медалей в нас точно буде гарантовано. Бажано реєструватися завчасно для того, щоб була заброньована медаль в день заходу. Бо якщо буде людина зареєстрована пізніше, буде медаль після заходу, да, пізніше.
пізніше. Угу.
А медалі дуже гарні, медалі мапа України, медалі з символом прикордонників.
Про медалі також у нас є е, фотографії. Ну і е, повертаючись трошки до штурму, ось тут, ну я не знаю, як, який тут дизайн. Ось е, дизайн цієї медалі відрізняється від медалі, яка буде ось на, на наступному забігу, так?
Так. Медаль, яка буде на цьому...
Хочеться її відкрити вже, ну пізніше пробіжимо.
Так, медаль, яка буде на цьому забігі, забігові, зараз це лита медаль, тобто це двохстороння лита медаль, тобто вона і дорожча в виготовленні, кажу, як є, і виглядає, ну, на порядок краще.
Так, зараз сподіваюся, є ось її світлинка. Ага, слухайте.
Це поки дизайн, але коли вона вже буде виготовлена, у нас через три дні буде вже перший екземпляр, нам надрукують, то ми вже розповсюдимо саме, як вона виглядає.
Ну, я е, просто до е, нашого, нашої розмови вже говорив. Ще раз хочу підкреслити те, що ви, е, ну, ваше Команда, так, дійсно дуже круто підходить до всяких дрібниць. Так? Ну, навіть якщо брати ось стосовно цього номерку, вже навіть булавочки, шпилючки, тобто не треба їх шукати, як його прикріпити на скотчині. Ні, все, будь ласка, все готово. І тому дійсно, що і дизайн медалей дуже класно інколи відрізняється, так, і це прям такий самий стимул, ну, мотивація, щоб мати цю медальку собі, так, так в своєму доробку, так, спортивному, так би мовити, щоб дійсно отримати її собі, що чому б не побігати, так, чому б не зробити цей крок над собою, ще й, ще й допомогти таким чином. Тому всій вашій команді велетенська дяка, не знаю, там комусь премії виписуєте, тому що дійсно це, це дуже круто.
Дякую, дякую. Ну, це в першу чергу волонтерська діяльність, і вся наша команда цим займається з волонтерською метою. Там я вчора, наприклад, в, там в дванадцятій годині ночі після зустрічі з прикордонниками, вона була днем, але я ввечері прийшов, в мене ще робота, якісь свої справи, в дванадцятій годині ночі я пишу звіт зустрічі в чат з прикордонниками, вони, напевно, думають, ну ці цивільні взагалі трошки <laughs> да, сказилися, що, чим вони займаються, але в дванадцятій ночі я пишу звіт, тому що це в першу чергу волонтерська наша діяльність, і вся команда цим займається, цими заходами волонтерства.
Сказилися.
Тобто ми на цьому не заробляємо, в нас немає ніяких адміністративних витрат, ми не беремо кошти з громадської організації для адміністративних витрат, то ми просто інвестуємо свій час, інвестуємо свої кошти часто, час дорівнює кошти, в принципі, це те саме, і робимо це для нашої перемоги, тому що там і я так особисто вважаю, і бачу, бачу, що більшість членів нашої команди так вважає, що ну, гроші заробити і займатися бізнесом ми завжди зможемо, а відстояти Україну, напевно, зможемо не завжди. Тому зараз, напевно, це найкращий формат. А по медалям, да, дякую вам. Дійсно, з медалями ми проводимо прямо мозгові штурми, тобто сидять люди і придумують якусь певну ідею. Тобто, якщо ми беремо ось цю медаль, яка зараз буде, так як вона символічна, тридцятого квітня, День прикордонника і забіг з прикордонниками, на медалі написана протяжність кордону України.
Угу.
І з другої сторони на медалі є людина, яка біжить, і потім вона стає військовим, який захищає Україну. Тобто ви можете побачити маленьку людину, потім вона біжить, потім вона вже в військовій формі. Тобто в кожну медаль закладаємо якийсь певний сенс, що кожна людина, яка біжить, зараз в цій ситуації захищає Україну і боронить так само, так як долучається донатами. І тут не тільки питання донатів, тут питання ще крім того, коли ми починаємо займатися спортом, ми е, пропагандуємо вірні цінності е, своїм родинам, своїм друзям, своєму оточенню, і, можливо, менше людей буде стояти під барами і всім іншим, а більше людей буде займатися спортом, тоді дійсно Україна буде ще в рази кращою.
Зараз дійсно якась пішла, ну, напевно, десь нещодавно якась тенденція, особливо на спорт, і ще є тенденція от на онлайн-забіги. Це, ну, не знаю, чи ви відчули це, ну, дійсно, якщо там, там рік назад такого не було. Так, ну, люди бігали, так, були якісь там бігові клуби, але зараз це прям, ну, там, мало не що там щотижня є десь якісь онлайн-забіги. І в Хмельницькому, по всій державі, так? Це якесь, ну, щось ноу-хау, чи хто, хтось вигадав це.
Ну, одна з, да, одна з причин, чому настільки розповсюдились онлайн-забіги, це те, що зараз набагато менше офлайн-забігів є. Тобто, за, якщо Раніше я брав календар, наприклад, двох років тому, і я прям кожен місяць в Україні десять забігів в різних місцях. І ти прям сидиш і вибираєш. Якщо ти хочеш два, то тобі важко вибрати, бо вони всі класні, вони всі в різних місцях. Зараз так не проводиться. Тобто, а в людей є певний голод до цього. Вони хочуть цю емоцію, вони хочуть це. І тому і онлайн-забіги вже трансформувалися. Тобто, якщо була потреба, і люди, які організовують онлайн-забіги, вони вже також трансформувалися. Тобто, треба передати і дати людині ту саму емоцію, яку вона плюс-мінус може отримати, коли пробіжить вживу.
Угу.
Тому людина, яка біжить онлайн, тому що цей захід з прикордонниками, він також онлайн. Тобто люди зі всієї України зараз можуть. Якщо штурм у нас був у Хмельницькому, і там декілька було онлайн, просто попросили, щоб ми їм відправили, то зараз онлайн буде. Тобто людина з будь-якої точки України може придбати також стартовий пакет, задонатити для того, щоб отримати стартовий пакет. І цей стартовий пакет буде відправлений у будь-яку точку України, і вона може пробігти, підтримати прикордонників і долучитися. І зараз правильно ви кажете, що так як забіги розвиваються, вже і скрепочки, вже і номерок гарний, вже і дуже гарно е, спонсори долучаються. Тобто в нас в стартовому пакеті зараз був онлайн-забіг, крім штурма ми запускали, вода Моршинська долучається. У нас бутилочка води Моршинської було в кожному стартовому пакеті тисяча сто стартових пакетів. Тобто е, каша Акса овсяна вони також давали, гречаний чай. І в нас в кожному стартовому пакеті людина, крім того, що зробила донат, зробила гарну справу, вона ще отримала певну кількість. Якщо так брати по, по, по собівартості, то тут ще на двісті гривень в стартовому пакеті вона отримала певних, е, там, е, певних товарів, які потім там собі використає ось такого характеру. То забіги розвиваються, і це, ну, це таке майбутнє.
Ну, це, знаєте, це як і з'являється конкуренція, да, і ви між собою конкуруєте, відповідно, всі виграють, тому що кожен намагається зробити краще, щось, щось додати, щось, якийсь там бонус, якийсь сертифікат, якийсь чай, якась каша, таке інше.
Краще, краще. Виграють кінцеві споживачі в першу чергу, та людина, яка біжить і бере участь у забізі.
Так.
Так.
Е, наостанок, ми вже це мільйон разів, напевно, обговорювали, так, але тим не менше, як від професіонала, е, перед тим, як бігати, що потрібно робити, так? Ну, стосовно, там, не знаю, екіпіровки, зрозуміло, так, там, зручне взуття, якісь там футболки, шорти, але, ну, я просто скажу за себе, е, колись я психанув, вирішив побігти марафон, без під, ну, там була не, мінімальна підготовка. Пробіг, але потім вже, коли до, доповз додому, почав, ну, так би мовити, просто заради себе шукати, як готуватись до марафону. Виявляється, купу є різноманітних порад, так, там, що, що їсти, що навпаки не їсти, там, ну, якісь там такі е, бонуси, так, як це все правильно зробити. Від професіонала, як, що потрібно робити, щоб підготувати себе, своє тіло для бігу. Розумію, три кілометри – це не дуже велика відстань, але тим не менше.
Дивлячись для кого. Тобто три кілометри для людини, яка бігає три роки, це невелика відстань.
Ну да, так. Угу.
Яка людина, яка встала з дивана і вона вирішила пробігти перший раз три кілометри, то це важка дистанція. Я не відношу себе до професіонала, напевно, я просто любитель, фанат з якоїсь сторони, який Багато займається різними видами спорту. В першу чергу це тріатлон, але тріатлон включає в себе біг, велосипед та плавання. Якщо би в мене хтось запитав, як зараз починати біг з нуля, і я до цього не бігав, я би зразу людині сказав, треба набратися дуже великого терпіння, того, що нам треба підготувати серцево-судинну систему, м'язи треба підготувати, сустави треба приготувати, потім витривалість треба підготувати.
Зараз все більше і більше людей. Ой, ні, м'язи, ні.
І воно, і воно все росте, щось росте швидше, щось росте повільніше, в когось якісь вже є задатки, в когось немає якихось задаток, в когось є лишня вага. Тому тут треба, моя рекомендація, взяти тренера, але професійного тренера, бо іноді така буває ситуація, що приходить людина, бо я іноді бігаю на стадіоні, приходить людина з лишньою вагою кілограм так сорок, і бачу, починає пригати. І я думаю, от і приїхали ваші коліна. От і все. Тобто взяти тренера-професіонала, який би це все розклав, який би правильно навчився, а також читати інформацію, але її треба також фільтрувати, бо тому що дуже багато інформації пишуть просто для того, щоб написати, для того, щоб збільшити відвідуваність сайту, і написали якусь інформацію. Але такі базові, тобто це має бути покроково, починати, якщо людина там є лишня вага чи щось інше, з ходьби, і робити приріст з тижня в тиждень десять відсотків не більше. Тобто, якщо я зміг сьогодні пробігти кілометр, то на наступний тиждень я біжу, ну, хай буде там кілометр сто, кілометр двісті. Якщо я пробіг десять кілометрів, ну, в мене вже є, то я не біжу двадцять один, я біжу там одинадцять, і я потрошки додаю. Тобто, перше це. А якщо ми говоримо про цей забіг, то у нас кілометри, три кілометри, в нас немає е, лімітованого часового обмеження. Люди вже можуть почати готуватися, але для цього хтось вже може бігти, комусь треба просто ходити. Не виключення, тобто треба дивитися вже індивідуально. Якщо ми говоримо ранок забігу, людина встає, мінімум за дві години вона їсть, бажано поїсти до цього, тому що це певний стрес для організму, поїсти якусь легку їжу, не треба їсти м'ясо, не треба їсти овочі, тому що людям, які будуть бігти ззаді, може бути не дуже весело в даній ситуації. Тобто треба щось їсти легке вуглеводне зранку, так як дистанція маленька з вечора харчування не має такої важливості, але бажано не наїдатися солодкого, бо якщо хтось хоче пробігти швидко, в нього може сказати привіт, печінка в цей момент і буде казати, що ну ти мені навантаження дав, наївся солодкого, я тут цукор твій перетравлюю, а тут ще ти побіг, і це також навантаження. Тому, в принципі, це все просто по самопочуттю і бігти в темпі, в якому людина може розмовляти. Тобто, якщо людина біжить в темпі розмовної своєї мови, значить для серцево-судинної системи це невелике навантаження, тобто і вона буде себе гарно почувати до і після. А я думаю, що люди, які хочуть пробігти на результат, вони і самі вже все знають, і ми їм багато чого не розкажемо. Але цей забіг може бути першим кроком для того, щоб почати займатися.
В принципі, ви можете, так би мовити, двадцять другого квітня встати і побігти і один, і три кілометри. Да, можливо, вам буде трошки тяжко, можливо, вам ваші колінця скажуть привіт чи навпаки пока, так? Можливо, вам потім буде крепатура, але тим не менше це реально пробігти так, ну, зразу кілометр чи три без проблем.
Да. Ми,
Можливо, да, трошки буде проблематично, але якщо займатися на професійному рівні, то краще все ж таки поспілкуватися з тренером.
да. Ми навіть, да, ми навіть, коли був забіг «Штурм», ми з біговою спільнотою прийняли рішення, ми кожному учаснику дали місяць безкоштовно біговій спільноті. Тобто кожна людина, яка брала участь у, у забігові «Шторм», отримала сертифікат на місяць участі в біговому клубі. Для чого ми це робимо? В першу чергу ми хочемо популяризувати біг і дати можливість людям просто прийти попробувати. Ніхто нічого не має платити, нічого робити. Просто прийди, попробуй. Подивись, як це бігове тренування, кайфани від стадіону, кайфани від людей, які з тобою поряд, отримай ці всі емоції, які є. Ну і зрозумій, це твоє чи це, чи, чи це не твоє. Тобто, тому що бажано більшість видів спорту перепробувати, комусь зайде тренажерний зал, комусь зайде біг, ми це все розуміємо. Але біг найдоступніший. Кросівки взяв, шорти взяв, футболку взяв, в будь-якій е, місцині, де людина знаходиться, вона може просто взяти і пробігтися, і це користь для здоров'я і всього іншого.
Бігайте, друзі. Олександр, ще разочок наостанок, ось ваша камера. Запрошуйте хмельничан і не тільки до підтримки наших військових.
Друзі, в першу чергу дякую всім ще раз за участь у забігові «Штурм». Ви великі молодці, разом з вами ми дійсно допомагаємо Україні. І хочу вас запросити на захід, який відбудеться вже двадцять другого квітня дві тисячі двадцять третього року у місті Хмельницькому, а також ви можете взяти участь онлайн по всій території України. Для цього треба зайти на сайт, пройти реєстрацію та зробити донат. Крім того, ви можете зробити більше донат, ніхто вас, вас, вам не забороняє, а навіть е, за це ми будемо дякувати, тому що всі виручені кошти йдуть на допомогу прикордонникам, а саме п'ятнадцятому окремому прикордонному загону «Сталевий кордон» Державної прикордонної служби, який входить у гвардію наступу. Для них ми будемо купляти тепловізори, також Starlink, монітори та планшети, які допоможуть їм визволяти нашу територію, визволяти Україну від загарбників. Тому долучайтеся до заходу, реєструйтеся, беріть з собою дітей, приходьте отримати круті, гарні емоції, допомогти військовим покращити свій фізичний стан, а також промотивувати всіх, хто буде навколо вас. Гарні емоції, подарунки ми гарантуємо. І до зустрічі!